Є, ближче.
Ой, мене закриває.
Да.
Е, Костя, Віталій, Галинко.
Йдіть сюди. Макс.
А,
Я Віталій, волонтер з Богуслава.
я Любов. Я Юлія.
Я Максим.
Катя.
Я Галина.
Я Олена.
Я волонтер Галина, теж з Богуслава.
Як то кажуть, на коліні, мабуть, той штаб і створювався. І такі, і точно ми копошились, ті заходять, ті виходять.
І мурашник був у нас.
Дуже та мурашник такий був.
Так.
Перші дні це був розпач, розгублення, якась невідомість, сльози, не сльози, оціпеніння.
Шок.
От була думка, треба щось робити.
Приймали дзвінки, приймали цілодобово, до нас дзвонили і в три ночі, і в чотири, ми їдемо з Ірпеня, і шукали житло для цих людей.
Даже усвідомить, що вони пережили, що вони втратили. Я про матеріальне не, не кажу. Побачити ті очі. Я не скажу, що в людей вони були пусті, вони були сповнені відчаю.
Тому знайомому дзвониш, тому знайомому. Той крупи мішок дав, той мішок сахару, той олії якоїсь. Люди ж приходять, вони постійно йдуть.
Картоплі, все це, да, вони
Ми розуміємо, що в них нема що їсти навіть.
геть нічого немає, не то що.
Вони роздіті, тому що хто в чому вискочив. Мало хто приїхав так, що вони зібралися щось.
В тому, чому стояла.
Навіть сумки з собою ніякої. Отак в чому є, в тому є. І ми по всіх селах, по, по всіх окружних. Але дякувати Богу, що люди не відмовляли, приїжджайте, ну скільки можемо, скільки дамо. І ми оце кожен, практично кожен день ми десь щось шукали.
Ми тут всі зібралися в дружному колективі за покликом серця. І скільки буде потрібно, скільки нам Господь дасть здоров'я, скільки треба для нашої перемоги, ми будемо тут. Разом із Збройними силами України.
Ми ні з чим не рахуємося, як кажуть, ми, ми знаємо, чого ми сюди ходимо. Ми спасаємо чиєсь життя. З березня місяця ми почали, оце ми ходимо.
На сьогоднішній день у нас зроблено триста чотирнадцять сіток, сплетено двісті чотирнадцять кикімор.
У нас багато запитів від військових і потрібні, завжди потрібні кошти. Федерація футболу Богуславського запропонувала нам зробити спільний захід. Ми організували перший свій ярмарок благодійний, ми робили листівочки для З С У. Згодом другий захід – це був захід «Країна дитинства». Ми вирішили зробити до Міжнародного дня захисту дітей. Підключилось багато майстрів. І ми зрозуміли, що люди хочуть через те, що вони вміють, хочуть допомагати таким чином.
Тобто отакі благодійні заходи допомагають нам зібрати кошти для військових. І далі наступні заходи ми почали наповнювати змістом.
Ми хотіли показати з цими заходами, які ми насправді українці.
От ти, ти відчуваєш всередині, що ти можеш, ну, перевернути зараз все на світі.
Ну, і перевернула б, якби щось треба було перевертати.
Ну, перевернули б. Якби, якби сказали, а давай перевернемо, то перевернули б.
Перевернули, значить, щось треба.
Мабуть, на цій силі ти міг би зробити будь-що. Мабуть, і танка б зупинив.
Оце ми робимо такі подарочки хлопцям, ми впаковуємо. Бомбочка лічебна, шоколадка. Ой, Боже, пес патрон. Трошки пом'явся. Це піде до якогось нашого розвідника чи... Да, ложимо ми носки і труси шиємо. Хлопцям нам вложуємо. Сюди такі пакуночки готуємо, все вложуємо. Клас. Все і відсилаємо на фронт. І на передову. Так. І на передову.
А там є фіртка хіба, Галь? А там хіба є фіртка?
Ну ми ж то через забор завжди.
А, ні, я через забор не піду. У нас в Богуславі, ну, з березня, з квітня місяця, при кількості населення п'ятнадцять тисяч десь, у нас приїхало майже сім тисяч офіційно зареєстрованих переселенців. І їх треба було всім допомогти. Вони знають понеділок, середа з десятої до тринадцятої години видача продукції. Добрий день. Добрий день. Ви дозвольте пройти, будь ласка. Добрий день.
З Лисичанська, привіт. Оккупированного. Виїжджали ми ще в апрелі місяці. Нормальні люди обізвалися, пригласили, пожалуйста, приїхали, живіть. Нічого не, не беруть з нас за... Тільки ми самі оплачуємо комуналку і все. Вони з нас не беруть ні деньги, нічого. Абсолютно. Ще й допомагають, я ж кажу, картошечку і моркошечку там таке.
Обстріли такі були, що не можна було сидіти вдома, так ходив, все просто виїхав.
Ми якби не виїхали, ми там би і загинули, тому що ночі вони в травні, в кінці, його ночі в три ночі почали наш дом бомбити.
Всі, да, повністю розбили.
І артилерія, і те, і, в общем, люди там і вилазили, і, і хто як міг. Там таке робилося, боже мій, що вони робили? Ось, знаєте, як оце вал іде такий вогняний, вони просто вони міліметра не оставляли, вони все отак уничтожили. І поки до нас дійшли, і в нас.
То ваш будинок теж розбив?
Все згоріло, все перебили.
Повністю, да. Одна антенна стояла.
Ні, це добре, що нам картошку ще підвезли. До речі, із ми з восьми ранку до пізнього вечора ми тут їх приймали. На початку було сльози.
Сльози. Просто людина мовчить і котяться сльози, більш нічого.
Да.
Ти даєш пакет, а людина, знаєте, люди, люди, ну як, їм ніби соромно було приймати цю допомогу.
Да.
Тому що ну, це незвично для українців приймати допомогу. Українці такі, що на коня і поскакали, і ми зараз ще всім допоможемо. А це люди приїжджали просто в такому розпачі.
А тут самі, да. Зараз нема поки.
Позаписывали меня в Дію, а я не знаю, как открыть.
Але нічого нема поки.
А моя фамилия Богуслав. Раз.
Да, знаємо, пам'ятаємо. Таку, таку, таку не забудемо.
Бо ми, бо і ми в Богуславі, да.
Запорожье. Мы приехали в мае месяце.
А, ну, я через що й питаю.
Просто, будь ласка, підпишіться.
Одна жіночка така, жилеточка, да, мабуть, всі, вона така
Мабуть, ми всі її запам'ятали, ту жінку. В резинових шльопан... не ш... шльопанцях, да.
рези, резинових цих, да.
Резинові шльопанці.
І вона каже, з села з Броварського району вони тікали, і вони кажуть, ми повипускали тварин і втікали. І оцей, оцей розпач, ми самі тут, знаєте, такі теж, ми не знаємо, що буде, тривожні рюкзачки з нами, всі ці.
В чому були просто?
І вони ось сюди йдуть, їдуть, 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 як у спасіння. Вони наче чекають, що ну як, прихилиш їх, обнімеш, зрозумієш. І що ти робиш? Беру, обнімаю.
Все, дякуємо. Да.
Вам дали, покажіть.
Ну, пожалуйста. І печенье, і тунець, каші.
Наскільки це вам?
На двадцять один день.
Ні, ви можете підписатися. Так, заходьте, не мерзніть.
Тяжко. Діти в Польщі, ми тут з дідом. Ну, а куди діватися? Тяжко, хочеться додому, здорово. Гораздо саме обворовали все там дома. Зараз приїдемо, нема нічого. Сусіди розказують. Ну так, іноді проривається хтось, позвонить. Кое-що так розкажуть.
Вибираєте, які на вас дивляться. Зрозуміли?
Ні, я під Росією, ми не собираємося жити. Даже если не освободять, ми туди не, не вернемося. Не-не-не, що там делать? Не.
Не візьмуть вони ні Бахмут, ні Авдіївку, ні фіга вони не візьмуть. Будуть вони катитися туди, до своєї, до свого Кремля і далі. У Якутію хай.
Те, що ми могли допомагати іншим, мабуть, це дало силу. Ну, я не, не можу ще сказати, що ми це пережили, але це дало силу проживати життя.
Переживати. У нас є люди, які кажуть, що, мабуть, вас, ми вас тут залишимося. Ще трошечки є з Ірпеня, Бучі, які повністю згорені квартири, нема куди вертатись. Вже ми, ми не, вони не, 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 у нас не внутрішньо переміщені, у нас гості на Богуславщині. Номера телефонів всіх є, ми завжди жартуємо, що сядемо після перемоги в автобус богуславці і по всій Україні. І південь наш, і схід наш, і почнемо з Ірпеня, з Бучі, і Макарів, туди все.
Я показую, тільки це е, частина.
Так. Одіньтеся.
Накинь, накинь.
Це частина куртка.
Алла, накиньте.
Так? Це куртка, ще до неї штани мають бути.
Я дуже маленька.
Маленького воїна вибрали, нічого.
Я... Ні, а нам і жіночі замовляли кікімори, так що <laughs> на метр шістдесят.
Капюшончик.
Да. Я вас бачу, а ви мене ні.
Угу. Так і пробіжки.
А.
Штани притулимо, так.
Ми не будемо одягати, ми тільки притулимо, що це
Ні-ні-ні, не треба.
Бо довго.
отак костюм. Це костюм, який
Да.
Щоб не блищав, щоб не світився, щоб...
нічого не шелестить, нічого не блистить, все. Надо ховати руки, щоб не цього, все ховається.
Все ховається, щоб нічого не світилося, да.
Ой, навірно, прийдеться одіти зелену і покрутитися в зеленій.
А це просто була мішко...
І ми їм вдячні.
мішки, старі мішки. Торочили, фарбували самі вручну, фарбували, підбирали кольори. От, радилися з хлопцями і такі в'язали костюми.
Так, обов'язково, да, обов'язково радиться.
Нас питають, вам там щось платять, а вас там хоч кормлять? Ні, люди добрі, ми не для того ходимо.
Ви вже привикли ходити туди та й ходите?
Ми не на зарплату ходимо.
Привикли?
Ми, ми, ми знаємо, що хлопцям нашим воно потрібне. І ми йдемо працювати. Хочете, приєднуйтеся до нас. У мене спина болить. Ну.
Ми надіємося, що наші костюми, наші сітки, сітки, вони когось захистять, когось врятують.
Да.
Ми хочемо, щоб наші воїни верталися на, до нас живими, неушкодженими і обов'язково з перемогою. Ми хочемо хоч чимось їм допомогти.
А ми вносимо свою, мою, свою краплиночку малесеньку в ту нашу перемогу.
Хоч чимось. Так.
Якщо кожен хоч трошечки щось робить, значить перемога буде.
Да.
Це такий у нас Мішка.
Розвідник.
Коли лягають хлопці на кучку землі, їх за мене видно, просто лежить кучка.
Вони фотографіруються, і якби не кусочок рук, що виглядають з автоматом, не можна розібрати.
Перемога – це життя без тривог.
Побачити всіх тих хлопців, яких я знаю, і вони зараз там.
Не бачити сліз дітей і матерів.
Сльози щастя, радості, обійми.
Сміх дитячий, спокій.
Ми тут, і ми хлопцям нашим, коли там смаколики, щось це, і то кажемо, хлопчики, ми тил тримаємо, ми як ми бачимо. Це. І це для нас найвища похвала. Хлопчики, вертайтесь додому.
Слава Україні!
Героям слава!